Найскладніша частина будь-якої подорожі – це не її початок. Починати не завжди легко, але коли ти опинився в ямі, приймати рішення, продовжувати чи кидати – ось де справжній виклик. Я нещодавно прочитав книгу «Яма» Сета Годіна. Цікава книга, вона доволі невеличка, не знаю, там 70, 90 чи 100 сторінок, неважливо, але протягом дня її дуже легко прочитати. На ній так і написано: це маленька книга, що вчить, коли кидати, а коли продовжувати. Мене звати Ігор Кузьменко, і це подкаст «Душніла». В цьому випуску я спробую розібратись і показати вам, що таке яма, що за концепція така, яким чином автор цієї книжки намагається привчити дивитися на цю історію, і як виходити з ситуації стагнації майже, коли взагалі жодного натхнення продовжувати нема. Кидати чи продовжувати. Що таке яма? За словами автора, це період, що відчувається як період стагнації. І кидання виглядає дуже привабливим варіантом. В книзі автор намагається розібратись з різними ситуаціями під час розвитку якогось проєкту, якоїсь діяльності. Він там розглядає різні ситуації, різні варіанти, наприклад, яма – це один із них. Але він головний для цієї книги, бо, на думку автора, саме цей епізод є таким, що відділяє посередність від майстра. Він, це доволі спорний момент, він наголошує на тому, що займатися справою, щоб не бути в ній найкращим, це марна ідея. Я з цим персонально не дуже погоджуюсь, тому що дійсно є дуже багато справ, якими я б хотів займатися, не дивлячись ні на що, навіть якщо я ніколи в житті не буду, наприклад, найкращим в цьому. Скоріше за все, розглядались моменти якоїсь професійної діяльності чи діяльності, яка є важливою для людини. Наприклад, розвиток бізнесу чи якесь хобі, яке людина хоче перевести взагалі на інший рівень. Тобто, коли людина замислюється над певним успіхом якимось, то тоді ці стратегії, описані в книзі, вони працюватимуть. Але дуже важливо, як на мій погляд, не забувати, що не кожна справа, не кожна людська діяльність, вона має бути направленою на те, щоб бути найкращим в цьому. Інколи просто займатися для душі теж корисно. Seth Godin написав одну доволі цікаву думку, яка мені зрезонувала певними моментами.
Такий буде приблизний переклад. Набагато легше бути посередністю, аніж зізнатися собі в цьому, стикнутися з реальністю та кинути це заняття. Це ж правда, набагато легше просто бути посередністю в тих справах, де ти хочеш бути успішним. Дуже легко опинитися в ситуації, коли у тебе нічого не виходить, а ти просто продовжуєш робити і просто втрачаєш будь-яку мотивацію якимось чином розвиватися. Але ось яма, як період, який відчувається як стагнація, він цікавий тим, що саме опинившись в ньому, дуже легко, скажімо так, клюнути на емоцію. Тобто, стикнувшись зі складністю, дуже легко клюнути на емоцію і кинути те, чим ти займаєшся. Зараз трошки такий невеличкий офтоп. Взагалі, яким чином ця книга опинилась в моєму полі зору? У мене нещодавно народилась донька. Вже 2 місяці як. І мені дуже складно було якось вибудувати систему пріоритетів таким чином, щоб у мене на всі речі, які я хочу витрачати час, увагу і інші ресурси, щоб у мене вистачало всіх цих ресурсів, сил, часу. І під час того, як я проходив по кожному своєму заняттю, кожній сфері діяльності, я натикнувся на подкаст. Почав розмірковувати, добре, яким чином пройшов попередній 24-й рік. Як це все для мене виглядало? Що я отримав натомість? Я щось робив, щось, якісь сили витрачав, що я отримав натомість? І я дійшов висновку, що загалом я знаходжусь в певному такому моменті стагнації. Тому що за 24-й рік можна констатувати, що жодного розвитку ніякого не було, подкасту як такого. Я почав розмірковувати, а що ж робити? Можливо, варто якось щось переосмислити, якось, може, взагалі кинути треба. І ось ця думка, вона, звісно, знайшла свою відповідь «ні». Не варто, я не хочу, не планую. Тому що я все одно повернусь до цього, мене тягне в це заняття, не тому, що я вклав дуже багато вже ресурсів, часу та натхнення якогось, яке я міг направити на інші заняття, а саме через те, що мене це моментами драйвує. В цьому є певне задоволення, яке я отримую. Тобто повернення інвестицій, воно існує. Але увесь 24-й рік для мене став збутковим, якщо можна так сказати. Тобто все, що я вкладав, воно ніяк не поверталось до мене. Тобто я щось робив не так. Я щось загубив по дорозі. Я перестав насолоджуватися процесом. І ось під час того, як я все це розмірковував, собі якісь там пояснювальні схеми будував, якимось чином намагався зрозуміти, що ж мені робити з цим. Звісно, я пішов в YouTube і почав просто накидувати якісь доволі, знаєте, такі, намагатися знайти контент, який прям буде в точку. Я його знайшов. Власне, там просто був переказ цієї книги, про яку я розповідаю, Сета Годіна, «Яма». І почавши її читати, я почав малювати таку собі діаграму. А чому взагалі для мене ця діяльність, подкаст, блог, для чого воно мені? Що воно мені дає? І я виявив одну неприємну для себе річ. З самого початку моя ідея створення подкасту полягала в тому, щоб розвивати дуже конкретні навички. Наприклад, сторітелінг, наприклад, публічні виступи. Тобто намагатися вчитись і розвивати здатність розповідати певні історії і робити це в аудіоверсії доволі цікаво. Доки у мене це виходило, все було чудово. Потім долучилась до цього філософія, тому що я почав занурюватися все глибше і глибше і глибше туди. Але сталося так, що сторітелінг і навичка розповідати певні історії, вона просто відійшла на якийсь 45-й план. І якщо додати до цього мою природню зацікавленість в багатьох речах, яка теж була одним з мотивів створювати саме <laughs> такий подкаст під назвою «Душніла», тобто розповідати про різні речі, інколи занурюючись занадто глибоко, я зрозумів, що занурюватися я став в одну дуже конкретну дисципліну, а є в моєму житті ще багато всього. І робити контент, наприклад, філософський, дуже глибокий, так часто, щоб це у мене на це вистачало ресурсів різних, і при цьому намагатися розвивати там YouTube канал, подкаст сам по собі, я просто зрозумів, що я не можу це робити так часто, як цього вимагає, скажімо так, ситуація, в якій я опинився. Після прочитання цієї книжки, де Seth Godin додав одну цікаву річ, про яку я сам неодноразово згадував в своїх випусках, але постійно забував про неї, скажімо так, на практиці, точніше, не постійно, а певними моментами воно, знаєте, як вислизало з поля зору. Коли певна проблема може бачитись не тільки як проблема, а як можливість. І в книзі дуже не дуже повно, скажімо так, на мій смак не дуже повно описаний саме цей момент, що яму можна роздивитися як можливість, як можливість повернутися до коріння, як можливість передивитися свою стратегію, як можливість вийти за рамки, бо і так нічого, умовно кажучи, не прогресує. Тобто втрачати, можна сказати, нічого, особливо якщо виникає ось ця емоція, що час вже щось підкручувати. Саме цей момент можна використати як важіль для себе, щоб щось змінити, поекспериментувати, якусь новизну привнести, щось змінити. Наприклад, в моєму випадку я хочу зробити... Наприклад, в моєму випадку я зрозумів, що у мене просто фізично не буде певний час достатньо ресурсів навіть робити глибокі філософські розбори. А якщо подивитися на статистику, там дослуховування кожного епізоду до кінця, то виходить взагалі доволі така дивна річ, що вкладаю я багато, роблю я багато, натомість повернення ось цієї інвестиції, воно доволі слабке. Тому я прийняв для себе рішення. Наступні, невідомо скільки випусків я буду робити, максимально просто. Є настрій у мене вмикати відео, буде з відео. Не буде настрою вмикати відео, буде без відео. Наприклад, як цей випуск. Але дуже важливо зосередитись мені, ось я собі таку штуку намалював, зосередитись, зберігати глибину, зберігати напрям, але зробити все так, щоб створювати кожен випуск було супершвидко. Ось, наприклад, мені редагувати аудіо – це прям супершвидко. З відео набагато все складніше.
І з іншого боку, робити коротший контент, коротші випуски, дозволить мені, наприклад, робити їх більше, особливо якщо поєднати з кількістю часу на продакшн, скажімо так. І виходить, що у мене з'являється можливість експериментувати взагалі, як я хочу. Я хочу, можу робити взагалі без сценарію, без нічого. Бо все одно під час розмови, розповіді, монологу, все одно я дійду <laughs> якоїсь глибини, до якої я до цього не доходив, наприклад. Тому ось я чому взагалі цей випуск хотів записати саме таким чином? Тому що наступного разу, коли ви особисто відчуєте, що ви знаходитесь в Ямі, в стагнації, спитайте себе, чи важлива ця справа для вас? Дуже головне тут не потрапити в пастку, відповідати саме на це питання. Чи важливо вам те, що знаходиться за цією ямою, звідки ви зможете вибратись, якщо докладете зусиль, терплячості, сміливості і зможете перебороти цю яму? Або вам байдуже, що там, і вам просто шкода вкладених ресурсів. Якщо вам просто шкода ресурсів, то обов'язково це треба кидати. Далі краще не буде. Але якщо вам важливо, що там знаходиться на тому кінці, продовжувати обов'язково треба. Ще один такий момент цікавий був в цій книзі, що яма – це найгірше місце для кидання якогось заняття. І це цікаво, тому що до цього були певні успіхи, все було непогано, щось якось розвивалось, а потім ти продовжуєш, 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 а краще не стає, стає, можна сказати, далі гірше і гірше і гірше і гірше. І саме в цей момент, коли стає ось це гірше або ніякого розвитку немає, ось цей період для повного кидання – це найгірший момент. Тому що, по-перше, ти вже вклався. Просто тупо кидати на емоції – це глупо. Саме тому кидати, навіть кидати, треба вміти, треба вчитися, треба вміти.
Наприклад, ось як в книзі даються поради там визначити собі якийсь список якихось показників або якихось подій, які трапляться або не трапляться, коротше кажучи, умови визначити, після чого ти, наприклад, зав'язуєш. В моєму випадку я собі такі речі написав. Що там буде, як там воно буде, невідомо, але у мене доволі великий ресурс залишається <laughs> до настання цих умов. Тому переживати, якщо вам подобається подкаст, поки що не треба. Але саме цей момент, ось ці всі переживання, як на мене, вони є дуже цінними для загалу. Тобто, якщо ви опиняєтесь в такій ситуації, то почувши якісь стратегії, не знаю, тактики, дії в таких ситуаціях, може бути корисним для вас. Саме тому обов'язково <laughs> тримаємося разом. От. Тобто яма – це не вирок. Її варто сприймати лише як перевірку. Перевірку здатності змінюватись, здатності переглядати свої ресурси, цілі, плани, цінності. Як перевірку сміливості та здатності бути з собою відвертим. Це ж суперважливо. Неймовірно важливо бути з собою відвертим і сказати, ну, добре, далі краще, ну, не буде. А те, що на іншій стороні, мені взагалі не потрібно і не цікаво. Саме в цей момент можна сказати, що воно того варте, припинити того варте. На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь, коментуйте. З вами був Ігор Кузьменко, подкаст «Душніла», і до наступного разу. Всім па-па.